У селі Бишкінь Сумського району попрощалися з головним сержантом, гранатометником механізованого батальйону Володимиром Сущенком, який загинув, захищаючи Україну. Провести останню путь полеглого воїна прийшли мешканці села, родичі та бойові побратими. З першого дня повномасштабної війни Володимира Сущенка знав майор Микола Грошовик.
Він попав у наш підрозділ, сто п'ятдесят п'ятий батальйон, першу стрілецьку роту. Перших днів він був призначений як командир взводу. І якраз в це время, коли ми тільки отримали зброю, це було двадцять четвертого вечором, його взвод зайняв оборону на вулиці Гамалея. Вони там держали перший бой. Вова там проявив себе дуже сміливим чоловіком, воїном. Вони там роз-, він лічно розстріляв першу колону бензовозів, там чотири машини було. Далі ми з ним робили, що я як командир, він у мене був як права рука.
Військовослужбовець додає, загиблий Володимир Сущенко в усьому йому допомагав.
Ми з ним створили першу роту, создали її практично. І, считай, цілий рік ми були разом, поки він не перевівся в другу частину, в другий підрозділ. Запам'ятався він мені, він, у нього була позивний десантник, десант. Тому що він перед цим дуже часто, ну не як часто, він служив по контракту на Донбасі. І з перших днів сам прийшов, прийшов в воєнній формі, в тільняшки. Був такий доброжичливий, отзивчивий воїн.
Попрощатися зі своїм зятем прийшли Сергій Ольховик та Володимир Богуславський.
Всегда отзывчивый був, ну, не, не ховався за спинами. Перед цим год ото був. Хорошою людиною був.
Крепкий, здоровий парень був.
Да.
А зараз таке, як дід лежить уже. Понятно, що мертві хороші не бувають уже.
Біля двору, де будували собі житло Володимир Сущенко з дружиною, зібрались мешканки села Бишкінь. Чоловіка особисто, кажуть, не знали, але прийшли віддати шану полеглому захиснику.
Чужих не буває, всі наші. Звідки б він не був, він наш.
Життя військовослужбовця обірвалось восьмого червня під час виконання ним бойового завдання на Донеччині, розповів підполковник Ігор Ячменьов.
восьмого червня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Бахмут снайперська куля зачепила нашого героя. Ми будемо пам'ятати, не пробачимо ми ніколи Російській Федерації те, що вона зробила із Володимиром Івановичем, із багатьма іншими військовослужбовцями та громадянами нашої держави.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, новопреставленого загиблого воїна Володимира.
Після відспівування загиблого захисника Володимира Сущенка поховали на кладовищі села Бишкінь. Йому назавжди залишиться сорок п'ять років. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне, Новини Сумщина.